Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо у гру «Допоможи гуппі знайти бульбашку». Бульбашки незвичайні, із цифрами.
Дітки, яке число сусід у цифри 1? Правильно, перша цифра – це 0, потім 1, а потім 2. Дітки, яке число сусід у цифр 0 і у цифри 2? Правильно, це ж число 1. Малята, а яке число сусідка цифри 1 і цифри 3? 2. Це цифра 2. Сусідка цифри 1 і цифри 3. Дітки, а яке число сусід у цифр 2 і 4? Цифра 3. Ви праві, дітки. Сусідка двійки і четвірки – це цифра 3. Дітки, а яке число сусідка цифр 3 і цифри 5? Цифра 4. Правильно, дітки. Сусідка цифри 3 і цифри 5 – це цифра 4. Дітки, а яке число сусідка цифри 4 і цифри 6? Правильно, це цифра 5. Цифра 5 – сусідка цифри 4 і цифри 6. Дітки, яке число сусідка цифри 5 і цифри 7? Правильно, це цифра 6. Цифра 6 – сусідка цифри 5 і сусідка цифри 7. Малята, яке число сусідка цифри 6 і цифри 8? Все вірно, це число 7. Цифра 7 – сусідка цифри 6 і цифри 8. Дітки, яка цифра сусідка цифри 7 і цифри 9? Правильно, це цифра 8. Цифра 8 – сусідка цифри 7 і цифри 9. Дітки, яка цифра сусідка цифри 8 і цифри 10? Правильно, це цифра 9. Цифра 9 – сусідка цифри 8 і цифри 10. Дітки, яка цифра сусідка цифри 9?
Правильно, це цифра 10. Іде такий рахунок: 8, 9, 10. Ви молодці, дітки, все гарненько відповідали. Ви знаєте сусіди цифр. Дякую вам за увагу. Гарного дня!